Та тут таке мені написали запитання. Отче Василю, чому Ісус не хотів, щоб оздоровлені ним хворі, прокажені люди йшли і розповідали іншим, що сталося? І Ісус, і хто Він, то Ісус такий? <clears throat> Ісус Христос – це є Син Бога Живого. Це той Бог, який втілився в людське тіло, прийняв людський вигляд, навчився говорити нашою мовою і прийшов до нас, щоб розказати, що Бог хоче від свого сотворіння. Я колись приводив приклад. Пізна осінь, знаєш, птахи відлітають в теплі краї, і десь летіла десь там зграя диких гусей, і попали десь там у ті електричні провода, запуталися, то вітер, наробили собі шкоди, і прямо у чоловіка там на городі. І вони там кричуть, там котрась поранила, а гуси вони одно за одним, вони там то наробили такого галасу. І чоловік каже до жінки: слухай, та дивись, яка погода, давай ми то заженемо до стайні, вітер вщухне, дамо їм їсти, вони трохи передихнуть, потім полетять собі далі. <coughs> Взяли якісь там гілочки, патики, йдуть, все, давайте гуси заганяти. Ну, це гуси не свійські, це дикі. Вони крильми б'ють, галасу роблять, наробили собі шкоди ще більше, як було. Чоловік кидає ті патики і каже: Господи, якби я був гусаком, я би їм сказав, я хочу вас завести до стодоли, так, до цієї, до курника чи куди там, так? Я вам зараз дам їсти. Тут вітер, там нормально. Розказав би їм, якби я міг, як гусак, до них говорити на їхній мові, так? Якщо би я був ним, я би йому сказав. Господь Бог каже, та я хочу вам добра. І каже, ну, що людина не розуміє. Тоді Бог стає людиною. Народжується так, як ми, від Богородиці. Тому ми її називаємо Богородиця. Не та, що народила Бога, що світ сотворив, а та, яка дала можливість Богові втілитися, воплотитися, прийняти плоть людську. Бог був і є, і буде, Бог вічний. Але Він посилає свого Сина, Слово Боже, це друга особа Божа, Слово Боже, бо Бог творить Словом, так? Це друга особа Божа. І це Слово стає тілом. І ми бачили славу, славу єдинородного від Отця, говорить Іван.
І цей Ісус Христос народжується і говорить до нас, так як той чоловік хотів гусям розказати, що він їм хоче запропонувати. Так і Господь Бог прийшов і каже, народився, воплотився, жив з нами, так як людина. І каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. Він сказав то, що Бог Отець хотів сказати людині. Ісус об'явив нам Отця своїм воплоченням, розказав. І Филипові каже: Филип, як ти не віриш, що я в Отці, Отець у мені? Як ти кажеш мені, покажи мені Отця? Та дивись на мене. На мене дивись, не означає, що такий Отець, от бачиш, як я. А ти маєш шанс побачити того, хто мене послав. Бо якщо Бог до тебе напряму заговорить, ти нічого не поймеш. Так як той чоловік до тих гусей. Що воно, бідне, може розуміти? Воно не розуміє мови. Так само і Господь Бог, як Він до вас прийде, Він буде говорити, ви не поймете нічого. Тому Ісус прийшов, об'явив нам Бога, став людиною і сказав нам те, що Бог хоче сказати людині. От що значить Ісус Христос. Чому Він не казав, <clears throat> тобто наказував тих, що оздоровив, нікому не розказувати? Ну, це він враховував людську природу, та? Ми люди, як кажеш дитині, піди принеси води. А я не можу, я не хочу, та і так далі. А коли йому скажеш, що не треба то робити, то він буде робити тільки то. І враховуючи слабкості, особливості людської природи, Ісус Христос каже: іди і нікому не розказуй то, що я тобі зробив. Ну, дивіться, кому Він це казав? Він це не всім казав. Він сказав це тому сліпому, що він його оздоровив, так? Іди, але нікому не кажи. Бо тому що сліпий, він не бачив багатьох людей. Він їх чув. І сприймав їх на слух.
І тому часом, коли не вистачає побачити людину, а тільки чути, а потім, коли побачиш, зовсім інакше враження. Або коли ти бачиш, але ніколи з нею не говорив, а як потім став до бесіди, як заговорив, думаєш: «Боже, та ліпше б я з ним не говорив». Тобто людина має бути готова не тільки до оздоровлення, як я завжди вам кажу, чому ви не є свідками чуда Божих, чому ви не бачите ніякого чуда, бо ви не готові не до чуда, а до того, як ви будете поводитися після того, як Господь Бог оздоровить або вас, або того, хто поруч з вами. Господь Бог знає, що кому сказати, і хто готовий прийняти ті умови, які Бог йому каже, він буде і свідком Божого чуда, і буде оздоровлений із такої тяжкої хвороби, що най Бог боронить. Але часом Господь Бог витримує той час чітко і конкретно. Ми хочемо все і зразу, а Бог каже: ні, на все є свій час і пора. Все має бути у свій час. І тому от це один із варіантів, що Господь Бог якби каже тому: говори, тому каже: не говори, тому каже: іди вмийся у Силоамській купелі. Що йому, не вистачало своєї сили чи що? Ні, треба було піти вмитися. А потім він взяв, як він оздоровив того сліпого, та? Він плюнув на землю, зробив таку болото і помастив йому очі. Ну от чому він зразу не сказав: «Йди вмийся, і все буде тобі добре»? Помастив йому, каже: «Що бачиш?» Він каже: «Та бачу таких людей, як дерева ходять, та?» Ми бачимо, що Бог діє поетапно. Не зразу раз і таке зір 4К, так, ну, так, все так ідеально, супер з запасом. А так поступово. Виджу, каже, такі люди, що як дерева ходять. Силуети бачу. Він каже: «Йди вмийся до Силоамської купелі». Той йде, умивається, очі протер, відкриває. Господи Боже, світ тобою благословенний і прекрасний. І тому Господь Бог діє поступово, поетапно. Тому так і каже.